Можна починати? Ми з вами вивчили вже першу частину скелету тулуба, тобто хребет, а тепер другу частину – грудну клітку. Грудна клітка складається з дванадцяти пар ребер, з'єднаних спереду з грудниною або грудною кісткою, а позаду з грудними хребцями. Отже, груднина має тіло, вверху до тіла приєднується ручка груднини, а внизу мечоподібний відросток, який, до речі, може бути такий, як тут показано, а може бути роздвоєним на кінці. На ручці є яремна вирізка, яку легко в себе нащупать. З боків від неї парна ключична вирізка. Далі йде чуть нижче від ключичної вирізка першого ребра. На межі між тілом і ручкою знаходиться вирізка другого ребра. І далі на тілі вирізки наступних ребер від третього по сьоме включно. Вирізки реберні. Отаку будову має груднина. Між ручкою і тілом є кут, оце кут груднини. Ребро – це кісткова пластинка, хрящовий кінець ребра. Отже, ребро має кісткову і хрящову частини. В ребрі виділяють тіло, головку, якою ребро з'єднується з двома сусідніми хребцями. Тому на головці є дві суглобові поверхні, розділені невеличким гребенем. Далі йде шийка ребра, Шийка ребра. І на початку тіла є горбик ребра, також з суглобовою поверхнею для зчленування із поперечним відростком грудного хребця. Ребро має зовнішню випуклу поверхню і внутрішню вгнуту поверхню. Має два краї, е, вибачте, два, два краї. Е, верхній тупий і нижній гострий. Гострим робить нижній край наявна на внутрішній поверхні, саме внизу, реберна борозна, куди лягають міжреберні судини і нерви. Це хрящовий кінець ребра. Тільки його невеличкий фрагмент, оскільки при висиханні хрящ стає крихким і легко обламується. Тому тут тільки залишок хрящового ребра. Вибачте, реберного хряща. Так. Особливу будову має перше ребро. Воно лежить горизонтально, і в нього верхня і нижня поверхня, а краї внутрішній і зовнішній. Тобто краї і поверхні міняються місцями порівняно з іншими ребрами. На верхній поверхні першого ребра є борозна підключичної артерії, спереду від якої помітний драбинчастий горбик, куди приєднується одноіменний м'яз шиї. Всі інші елементи перше ребро має такі ж, як і інші ребра. Тут і горбик із суглобовою поверхнею, і шийка, і головка, але на головці одна суглобова поверхня, оскільки перше, одинадцяте і дванадцяте ребра з'єднані тільки з одним хребцем, а не з двома, як інші. Тому в них тут плоска одна суглобова поверхня. Хрящовий кінець на цьому ребрі, як бачимо, відсутній, хоч повинен бути, він відпав, відламався. Так, от така будова першого ребра.
Ребра діляться на справжні, перші сім пар ребер. Чому вони звуться справжніми? Тому що вони своїми хрящовими кінцями з'єднані з грудниною. Несправжні ребра восьма, десята пари. Чому не справжні? Тому що вони приєднуються до хрящового кінця попереднього ребра. І нарешті десята і одинадцята пари ребер звуться хиткими. Чому хиткими? Це недорозвинені ребра. Вони значно коротші, особливо дванадцяте, яке перед вами, дванадцяте ребро. Так? Ці ребра взагалі можуть мати відсутній хрящовий кінець, що чітко видно, тут нічого не відпало, все було гладенько закруглено, як і повинно бути. Так? Значить, ці ребра зовсім не з'єднані з грудниною ні напряму, ні через хрящ попереднього ребра, тому вони вільно закінчуються в стінці тіла, внаслідок чого вони більш рухливі, тому і названі е, хиткими ребрами. Всі ребра спочатку відходять від хребта дещо назад, а потім різко повертають вперед. Тому той момент, де ребро найбільше міняє напрямок, зветься кутом ребра. А це кут ребра. От така будова грудної клітки.